Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can name meat and fish. Я можу називати м'ясо та рибу. Ми маємо таблицю, у якій у нас є тварини і м'ясо, яке ми отримуємо з цих тварин. Перша у нас cow – корова. І м'ясо, яке вона нам дає, beef – яловичина. Друге – lamb – ягня, sheep – вівця. А м'ясо, яке ми з них отримуємо, це lamb – баранина. М Б вимовляється як М. Б німа. Pig – pork. Pig – свиня або порося, pork – свинина. Chicken – курка, chicken – куряче м'ясо. Duck – качка, duck – качине м'ясо, скажімо так. У Spotlight ми бачимо, які продукти ми отримуємо зі свинини. Перше – ham – шинка, bacon – бекон, sausages – сосиски. Ковбаса буде sausage. Ми бачимо питання. Do you eat pork or bacon? Ти їси свинину чи бекон? Якщо так, yes, I do. Якщо ні, no, I don't. Далі fish – риба, salmon – лосось, tuna – тунець, seafood – морепродукти, squid – кальмар, prawns – креветки, crab – краб, mussels – мідії. Переходимо до виконання вправи один. Which one is different and why? Яке зі слів зайве і чому? Cow, sheep, salmon, pig. Корова, вівця, лосось, порося. Зайве у нас salmon, тому що it's a fish. Лосось зайвий, тому що це риба, а все інше то тварини. Перше. Cow, pig, pork, sheep. Корова, порося, свинина, вівця. Зайве у нас pork because it's meat. Тому що це м'ясо, все інше то тварини. Друге. Ham, lamb, sausages, bacon. Зайве у нас lamb because it's meat. А все інше це вже продукція, продукти, які ми отримуємо з, зі свинини.
Третє. Lamb, pork, beef, tuna. Зайве у нас tuna, because it's fish. А все інше у нас м'ясо. Четверте. Salmon, prawns, mussels, squid. Зайве у нас salmon, because it's fish. А все інше це у нас seafood, морепродукти. П'яте. Duck, cow, lamb, chicken. Качка, корова, баранина, курка. Зайве у нас cow, тому що все інше може відноситися до м'яса. А cow – це тільки тварина, cow. Тому зайве у нас cow. Because it's an animal. Вправу два ви виконуєте самостійно. Complete the names of meat, fish or seafood. Доповніть назви м'яса, риби або морепродуктів. Вправа три. Write the word for the meat or fish. Напишіть слово для м'яса або риби. Цю вправу ви також виконуєте самостійно. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправу чотири ви також виконуєте самостійно. Write your answers or ask another student. Do you like? Ви повинні дати відповіді на наступні питання. Do you like bacon? Тобі подобається бекон? Ви кажете або yes, I do, або no, I don't. І так відповідаєте на кожне питання. Yes, I do, no, I don't. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!